У кожного своя доля і свій шлях широкий. Хто мурує, хто руйнує, хто неситим оком за край неба заглядає, чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, на що стало на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину?
Тільки ворог, що сміється. Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине. Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти.
Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя, а то залізете на небо, і ми не ми, і я не я, нікого в Бога. Тільки німець узлуватий. Добре, брате, хто ж ти такий? Ми не знаємо, нехай скаже німець. Німець скаже, ви моголи. Моголи, моголи золотого Тамерлана, онучата голі. І всі... Німець скаже, ви слав'яни. Слав'яни, слав'яни, славних прадідів великих, правнуки погані. І всі мови слав'янського люду, всі знаєте, а своєї дасть бій, як німець покаже, та до того ж історію нам, нашу нам розкаже, а тоді ми заходимось по-своєму глаголити, а до того ми не знаємо.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма. Ще треті півні не співали, ніхто нігде не гомонів. Сичі в гаю перекрикались, та ясен раз у раз скрипів.
Як не любити зими сніжно-синьої на Україні моїй, саду старого в пухнастому інії, сивих веселих завій? Як не любити утоми цілющої після гарячої гри, поклику птаха над темною пущею, рідних пісень з-за гори?
Подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбити щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся у чужому краю, не шукайте, не питайте того, що немає.
І на небі, а не тілько на чужому полі, в своїй хаті своя й правда, і сила, і воля.
Та не однаково мені, як Україну злі люди присплять лукаві, і вогні її окраденую збудять, ох, не однаково мені.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте.
Наша пісня, наша дума не вмре, не загине. Ось де, люди, наша слава. Слава України!
Ми незламні! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам!